Запрошуємо до виступу з власною поезією практичного психолога нашого ліцею Ірину Михайлівну Яблонь.
Дорогі всі присутні, сьогодні хочу привітатися з вами словами, якими так любила вітатися наша дорога нам Ольга Дучимінська. Люба моєму серцю інтелігенція і найдорожчі діти. Богові серце, людям праця, собі хрест. Саме, напевно, під таким девізом жила і працювала Ольга Дучимінська. 5 років тому, на 135-ту річницю, коли ми святкували, я отримала таке завдання в Інституту післядипломної освіти від нашого закладу розповісти Івано-Франківську про цю непересічну особистість. І мене охопила і радість, і страх, тому що це велика відповідальність. Коли, повернувшися до нашого закладу, ми довго спілкувалися з адміністрацією школи, але Господь не залишив мене. І такою допоміжною рукою для мене став вчитель історії нашої школи Ліда Іванівна Гірник, яка допомогла мені провести цю дослідницьку роботу. І коли ми її проводили, я надзвичайно була щаслива з Лідою Іванівною. Чому? Тому що навіть маленькі факти, якими ділилися з нами тяпчани, вони нам приносили велику радість і ми раділи як діти. Я думаю, що в ближчому часі ця праця буде відбита в невеличкій книжечці. І надалі, коли я повернулася з Івано-Франківська, ми провели в школі також захід до Ольги Дучимінської. І що тішить моє серце, і хочу поділитися з вами, Оксана Степанівна, що наші дітки під час цього заходу дуже багато розказували нам моментів про життя Ольги Дучимінської. Не тільки те, що ми знаємо з книг чи з якоїсь інформації, вони знають від передань своїх бабусь, дідусів. І один хлопчик сказав такі дуже гарні слова. А ви знаєте, як виглядала насправді Ольга Дучимінська? Вона була красива пані в чорному капелюшку, в чорному платі. І такі слова сказав хлопчик: в старосвітських мештах. Як дитині запам'яталося від старшого покоління такий гарний вислів. Тому це, напевно, велика заслуга нашої адміністрації школи, нашого директора школи. Ми щиро радіємо сьогодні, що Тарас Ростиславович був у нас інспектором відділу освіти, начальником відділу освіти, а тепер, напевно, для нас великий, як почесний привілей для нашого села, що він є очільником нашого закладу. Тому щиро дякую вам, Тарас Ростиславович, як вчитель, як мама, як проста, звичайна, пересічна людина за вашу велику працю, яку ви вкладаєте в наше село. Це є неоціненний скарб. Дякую вам щиро за короткий термін, такі великі-великі справи.
А щоб сказати про Ольгу Дучимінську, вона для мене є людина жива Євангеліє. Тому що всім своїм життям, всім своїм єством вона старалася жертвувати себе людям, дітям, народу. Вона дуже мало приділяла часу собі. Зранку вона працювала в школі. З обіду, повертаючись в помешкання, де вона проживала, вже чекали її діти. Якщо це був літній період, вона робила захоронки. Зараз легко працювати з дітьми, тому що ми маємо багато можливостей. А колись, уявіть собі, тільки слово і багато-багато дітей. Коли ми маємо в школі по 35 дітей, наприклад, найбільше в класі, в неї було до 100 дітей. Це була надзвичайна, титанічна праця. Тому кожне помешкання в селі Тяпче тішиться, і діти розказують, що Ольга Дучимінська, бабуся розказує, що Ольга Дучимінська була в нашому домі. Як вони тішилися, коли Ольга Дучимінська йшла по селу, і вони казали, це прийшла пані професорка, яка велика була повага до вчителя. Напевно, тому що сам Ісус Христос був вчителем. Тому я хочу виділити такі дуже важливі три факти, які для мене і для всіх тяпчан є важливими. Ольга Дучимінська вчила звертатися всіх на ви. Вона мала велику повагу до батьків і навіть своїм друзям в листах я зауважила такий момент, що вона пише до подруги, звертаючись на ви. Це дуже похвально. Другий такий момент, коли Ольга Дучимінська тісно співпрацює з церквою. Вона не уявляла себе без церкви. Ольга Дучимінська тут працювала, для неї це було гонорно бути з такої поважної родини. І вона раділа, співпрацюючи, кожен день вона починала з молитви, прививала любов до Бога. І дуже прикро, коли, наприклад, в нашому суспільстві є опущення священника, є опущення вчителя, там працює зло. Тому ми не можемо цього допустити. Ми повинні всі якомога більше працювати для того, щоб зберегти націю, зберегти мову, зберегти культуру. Дякуємо нашим хлопцям зараз в ЗСУ, які захищають Україну. І дякуємо всім тим, хто, на жаль, загинув молодим. А зараз я хочу зачитати свого вірша, який я присвятила Ольгі Дучимінській. Немов у сні я бачу силует через віки. Прекрасна жінка тільки в чорному крокує, і випадають незабудки із руки. Таку Господь мені її малює. Та хто ж вона, така поважна пані, закохана в природу і створіння? Була вона, напевно, в Божім плані, а її доля – це Боже провидіння. Ольгу Дучимінську Господь обрав з-поміж людей нести Христа і потребуючим допомагати, бути світлом серед темряви і втіленням ідей, любити ближнього і світ понад усе кохати. Така стійка і незламна, як сибірські морози, і серцем ангела, і творчою душею, м'яка і сильна, як граніт і сльози, через віки нам світиться зорею. Чарівна пані і вчитель від Бога, сестра милосердя і діяч культури, радість і біль, добро і тривога. Сибір Гоніння і тюремні мури. Важкий хрест несла Ольга Дучимінська, хоч заповіт батька виконала до кінця. Хоч мало творів збереглися у книгах і в пресі, та вона вічно житиме у наших серцях. І кожен день у село Тяпче поспішаю тими дорогами, що Ольга Дучимінська ходила. І ті ж емоції, як учитель, я переживаю, щоб гідну місію педагога я звершила. Мені далека і водночас близька людина, з її народження минуло 140 літ, минув лиш час, але біжить в життя стежина, до знань учнів веде в широкий світ. Мов молоко вже забіліли її гладенькі коси, все пережите вона приймає як Божий дар. Іде до храму з вдячністю у дощ і роси, щоби дві свічки засвітити на Богородиці вівтар. За першу пенсію придбала кобзар в оправі, так ніжно пригортає, мов дитятко до грудей, і йде від нас убого і не в славі. І вже за обрій закотилось її сонце, душа гойдає вишню на вітрах, а очі мило з віконце. Поважних 105 років зупинили шлях. Ольга Дучимінська є і житиме віками, як мудрий учитель і учень Христа. Наша земля багата такими діячами, у яких Бог і Україна – це свята мета. Дякую за сьогоднішню можливість Тарасу Ростиславичу, нашому керівнику нашого закладу, директору. І хочу сьогодні подякувати Оксані Степанівні за такий богомудрий задум втілений. Нехай Господь золотими літерами ваше ім'я запише в своїй книзі, а ця ікона нагадує нам про сьогоднішній день. Низький уклін вам від цілого нашого села Тяпче, особливо від мене.
Дякую, дуже дякую. Якраз всі сестри. Дякую. Щиро дякую.
Дякую всім вам, щиро радію, що ви є всі в моєму житті.